Почати треба їжу за півгодини. Випити склянку теплої води.
Угу.
З води ми на...
З лимоном, з лимоном чи без?
Можна з лимоном.
Бо я вранці п'ю з лимоном.
Нема питань.
Ага.
Можна з лимоном. Краще чиста, можна з лимоном. А третя скляночка води можна з чайна ложка меду, але натурального. Угу. От тому що коли ти даєш мед, розводиш в скляночки теплої води, вона гарненько йде, жовч виділяється, що саме цікаве, що на теплоту і жовч виділяється. От бачите, я не договорив, що робиться.
А, то так, вибачте.
Жир, жир, жир коли є, і він розщепляє, якраз жовч виділяє. Для того є, емульгація відбувається, коли він розщепляє до таких частинок, що вони водорозчинними стають, це жир.
Угу.
Але якщо нормальний тебе жовч, а якщо він в тебе працює, і, і тоді він смазку дає гарно кишковику, а, і туди перистальтика хорошо, і туди ходиш ти в туалет нормально, і кожен ранок треба сходити з п'яти до семи зранку, бо перистальтика сама активна mm-hmm. саме в цей час. І ти нормально вивільняєшся, і ти такий хорошенький ходиш.